Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Банди керують Україною, банди. Ви знаєте, є такий фільм «Банди», да? Ну, хто захоче, наберіть «Банди» на Ютубі, де показано дев'яності роки і сусідню недружню нам північну країну, да, якою керували в дев'яностих роках банди. Ну і керують зараз банди. Тільки тоді були кримінальні банди, а зараз банди в погонах. Щодо України, то Україною зараз керують теж банди. Банди. Банди місцевого самоврядування. Знаєте, бандити, які ховають себе за фразою «ми місцеве самоврядування і нас утискають». Місцеве самоврядування. Ну, давайте подивимось, хто такі місцеві самоурядовці, да? Мери, їхні команди. Це звичайні бандити. Це звичайні бандити. Просто бандити, які грабують Україну, прикриваючись посвідченням депутата міської ради, мера, чиновника міської ради. Да? І в Україні зараз, правильно, в Україні зараз влада цих банд. Місцеві банди в місцевих регіонах, місцева мафія – це чиновники, це депутати, це місцевий кримінал, контрабандисти, кримінальники, місцеві ТЦКшники, місцеві поліцаї. І вони не підчиняються нікому, для них немає ні конституції, ні закону. Вони не бояться нікого, вони не бояться Києва, вони не бояться президента, Верховного суду, нікого. Тому що вони місцеві банди. Як кажуть, до Бога далеко, да, моя бабуся казала, до Бога далеко, до Києва далеко, до Бога високо. Ну і що роблять місцеві банди? Вони вже так одуріли від безкарності, так одуріли від того, що цілими днями пиляють і грабують місцеві бюджети, що відпочивають правильно в день жалоби. День жалоби в Києві, так, коли всі кияни сумують за загиблими своїми земляками, ну а зам Кличка Поворознюк з командою своєї з мерії бухають на пляжі. Бухають, просто бухають, відпочивають на пляжі. В день жалоби в робочий час бухають. І коли їх застала журналістка, да, і почали їх знімати, подивіться на їхню реакцію. Вальяжно сидять, вона каже, ну день жалоби, що ж ви робите? А у них такі ухмилочки, вибачте за російське слово, да? А вони себе так вальяжно ведуть, електронні цигарки курять. Боси, вдумайтесь, хто вони такі.
Команда Кличка, Поворознюк бухають на пляжі, да, в робочий час, в день жалоби скорботи. Банди керують Україною, банди мафії місцевого самоврядування, які готові вийти зустрічати російських окупантів і інших окупантів, які зайдуть на територію України, з цвітами, з музикою будуть зустрічати, або повтікають з України, да? На захід, де вже давно готові вілли, фірми, діти, е- жінки всі там. І що? А де державність? А де чітка структура державної влади? А де чиновники? Українські чиновники. От чиновники, ніхто не каже, українські чиновники, українські депутати. Де в Україні українські? Україною керують банди. І це до добра не доведе. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.